Тема заняття – опис етапів процесу. Познайомтеся з лексико-граматичними конструкціями, які вживаються для опису етапів процесу. Процес ділиться на етапи, процес розділяється на етапи, процес розпадається на етапи, процес відбувається в етапи, процес протікає в етапи, процес здійснюється в етапи. Попередній етап процесу, початковий етап процесу, другий етап процесу, основний, наступний, подальший, останній, заключний, завершальний, кінцевий етап процесу. Синоніми: етап, стадія, фаза, період, крок, ступінь. Наприклад, процес удару двох тіл поділяється на дві фази. Процес перевезення вантажів відбувається у три етапи – початковий, рухомий та кінцевий. Початковий етап створення дороги – вишукування. Технологічний процес обробки інформації в інформаційно-обчислювальному центрі відбувається у кілька етапів. Процес зміни властивостей холоднодеформованого металу при нагріванні ділиться на три стадії. Стадія 1 – повернення фізичних властивостей, електропровідності, теплопровідності. Стадія 2 – первинна рекристалізація. Стадія 3 – збірна рекристалізація. Теодолітна зйомка відбувається в кілька етапів: підготовча робота, рекогносцировка, вимірювання довжини лінії між точками полігону, кутові вимірювання, прив'язка полігону, камеральні роботи. Другим етапом теодолітної зйомки є рекогносцировка, ознайомлення з місцевістю безпосередньо з виїздом на неї, вибір місця розташування та закріплення точок полігону. Завдання. Прочитайте мікротексти, знайдіть речення зі значенням етапів процесу. Процес проєктування електронної таблиці. <clears throat> Microsoft Excel є потужним програмним засобом роботи з табличними даними. Процес проєктування електронної таблиці містить наступні кроки: введення назви, введення назв граф документа, введення початкових даних, введення розрахункових формул, форматування електронної таблиці з метою надання їй професійного виду, підготовка електронної таблиці до друку та її друк. Найширше використання електронні таблиці знайшли у вирішенні науково-технічних завдань в економічних та бухгалтерських розрахунках.
Прочитайте мікротексти, знайдіть речення зі значенням етапів процесу. Окисно-відновні реакції. Простим прикладом такої реакції може бути взаємодія натрію з хлором. Ця реакція протікає у кілька стадій. На одній стадії атоми натрію віддають електрони і перетворюються на позитивно заряджені іони. Відбувається окиснення натрію. На іншій стадії реакції атоми хлору приймають електрони, що віддаються натрієм, і перетворюються на негативно заряджені іони. Відбувається відновлення хлору. Прочитайте мікротекст, знайдіть речення зі значенням етапів процесу. Створення автомобільної дороги. Перший етап – інженерне вишукування дороги. Починається робота з вибору напрямку дороги на карті. Потім група інженерів та технологів починає розробляти майбутню дорогу на місцевості. Наступний етап роботи – проєктування дороги. На підставі вихідних матеріалів, зібраних розвідувачами, проєктувальники розробляють конструкції елементів дороги. У процесі розробки проєктів створюються численні креслення, за якими потім здійснюється будівництво. Основний етап у створенні дороги – її будівництво. У сучасних умовах на будівництві доріг широко застосовується автоматизація виробничних процесів. Після завершення будівництва починається етап експлуатації автомобільної дороги. Правильна експлуатація дороги забезпечує безперервний проїзд транспорту. Прочитайте мікротекст, знайдіть речення зі значенням етапів процесу. Діагностування автомобіля. Справним є автомобіль, у якого всі параметри перебувають у допустимих межах. Несправним є автомобіль, у якого хоча б один із параметрів вийшов за допустимі межі. Для того, щоб визначити справний або несправний автомобіль, здійснюється його діагностування. Діагностування – це процес визначення технічного стану агрегатів, систем механізмів автомобіля. Діагностування здійснюється без зняття з автомобіля агрегатів і їх розбирання. Своєчасне діагностування сприяє зменшенню трудомісткості ремонту та збільшенню періоду між ремонтами. Щоденне діагностування автомобіля відбувається в кілька етапів. Перевірка стану кузова, номерних знаків, перевірка справності механізмів дверей, замків багажника, приладів освітлення та сигналізації, перевірка справності склоочисників, герметичності системи охолодження.
Прочитайте мікротекст, знайдіть речення зі значенням етапів процесу. Організація складського комплексу. Процес організації складського комплексу поділяється на кілька етапів, першим із яких є планування. Починати планування завжди потрібно з вибору вигідного розташування складу, що скоротить транспортні витрати на поповнення запасів до мінімуму. На наступному етапі слід проаналізувати асортимент продукції, зразковий обсяг зберігання. Далі на підставі цього треба визначити необхідний складський простір з можливістю його майбутнього збільшення. Розумним вважається 20% надлишкового місця. Важливу роль відіграє правильне проєктування майбутнього складу. Найкращим варіантом є одноповерховий склад зі стелажною системою зберігання, де використовуються автонавантажувачі. Також ідеальним буде той випадок, коли товар приймається з одного боку складу, а відвантажується з протилежного. Організація ефективного вантажопотоку є заключним, але не менш важливим етапом. Бажано, щоб вантаж проходив маршрут по складу від точки А до кінцевої точки Б без проміжних навантажень. Це дозволяє переміщати великі обсяги вантажу, цілі палети, контейнери тощо, і зрештою призводить до максимального скорочення операцій, а також збільшує ефективність складських процесів. Прочитайте параметри етапів процесу, визначте, які з них вказують на порядок проходження етапів, а які дають оцінку етапу. Запишіть їх у таблицю, розподіливши за значенням. Перший етап процесу, другий етап процесу, початковий, головний, первинний, суттєвий, пусковий, основний, центральний, проміжний, наступний, поворотний, найважливіший, подальший, останній, заключний, остаточний, кінцевий, завершальний, переломний етап процесу. Прочитайте мікротекст, використовуючи слова початковий, наступний, замініть речення мікротексту на синонімічні. Удар у фізиці. Процес удару двох тіл поділяється на дві фази. У першій фазі при стисканні центри тяжіння тіл зближуються. У другій фазі під час відновлення відстань між центрами тяжіння тіл зростає. Друга фаза удару закінчується припиненням дотику тіл.